Дякую, пане президенте, за те, що є можливість поставити запитання.
Now, I'd also like to ask you about peace.
Я хотів би запитати про мир.
It's hard right now to see
Зараз важко собі уявити, як завершиться, як може завершитися ця війна.
is going to end. Somebody, a president with a saying, "I'm Ukrainian."
Для президента, який сидить в футболці, каже: "Я українець".
What is an acceptable peace to you? What does it look like?
Як має виглядати для вас мир, на який ви можете погодитись?
Дуже дякую за запитання. Я думаю, для мене важливо, щоб всі ми, українці, ми і залишились не тільки всередині, не тільки в душі, а на своїй землі. Тому ваше влучне, важливе питання отримує чітку відповідь. Війна може закінчитись, коли ми, українці, і тільки ми будемо на нашій землі. А вже ж ми запрошуємо будь-які народи на нашу землю, але тільки в гості. І без зброї, це точно. Тому війна ця повинна закінчитись повагою до нашого народу, повагою до нашої землі, повагою до наших людей, дітей, до нашого сучасного та майбутнього. Отже, повагою до нашого суверенітету. І саме так ми повинні відновити нашу територіальну цілісність. Я розумію, що не все одразу. Я розумію, що це великий виклик проти нас воює Російська Федерація, армія друга, як то кажуть, друга по потужності у світі. Але я знаю, що коли такі футболки будуть не тільки на мені, коли наші європейські друзі і Данія також, я вважаю вас нашими партнерами, і коли ви всі будете в таких футболках не фізично, а будете відчувати себе, що ви на нашій стороні, на стороні миру, правду, а значить добра. І я думаю, ми будемо найпотужнішою спільнотою у світі, яка зможе протистояти окупації з боку Росії.
Follow up, Mr. President.
Я хотів би уточнити, пане президенте, тому що навіть якщо ви заберете назад всю територію, ви вважаєте, що можливий тривалий мир з Росією, навіть якщо пан Путін більше не буде при владі?
Even if you take territory, do you think a lasting peace with Russia? Do you think peace is possible even if Putin is no longer in power?
Це залежить від бажання російської сторони, чи вони бачать для себе цивілізований розвиток у майбутнього, це їх вибір, або вони хочуть просто бути окремою невеличкою Невеличкою державою або своєю відповідною цивілізацією, без з'єднання з відкритим світом, свободним світом. Це їх рішення. Наша держава повинна бути з точки зору безпеки готовою до будь-якого моменту, до будь-якого вторгнення. Тому і будувати нашу державу, і відбудовувати безпекову частину нашої держави ми будемо саме на таких засадах і принципах. Бути готовими завжди до ризику вторгнення з російської сторони.